використанні. Moonlight у нас просто Бетрайдера отримує. Crystallize у нас буде грати на Абадонні, Батюк на Панго, KBFI Hoodwink і Крекер на Джакіро. Ось такий у нас поки що бачимо.
Okay, that was unexpected.
As long as we stay positive, we'll win. As long as we stay positive, we'll win.
Спрацювало. Крім, до речі, по Аганіму. Аганім ще не скоро в нього буде з'являтися. Там у нас Манкі Кінга. Манкі Кінга спіймати побачили. Bushwhack підв'язали, не дають поки що використати арену. БКБ використовується, але шкоди багато в цей момент ультимейт Грімстрока пішов Террорблейд, просто далі стрибає, як боляче він наносить. І Primal Roar, як ми бачимо, ідеально працює, у Абадона проблеми, Панго ультимейт закінчується, треба тікати звідси, двох героїв вже втратили. Гравці Passion UA, битися, здається, буде далі важко, звісно, але ця бійка просто ідеально пройшла для OG, не дивлячись на те, що Манкі Кінга побачили, помітили першим. Просто одна помилка, яка відбулася від Манкі Кінга, де він підставився. Я так розумію, тут ілюзії Террорблейд намагалася зайти просто розбити щось, але нічого не вийшло. Манкі Кінг, дуже гарний Boundless Strike, як ми бачимо, вибивають Егіду, Панго буде катитися далі за Террорблейдом, вигравати деякі трохи часу. Ну і все. Ну і все, бійка буде продовжуватись. У нас мінус Грімстроук, а Террорблейд використовує БКБ, Панго вже без ультимейту, тому не тікає звідси. І Passion UA просто перегрупувалися і, можливо, зараз будуть нападати на <laughs> Манкі Кінга. А що ми залишились? БКБ використовує легини, БКБ також вже немає у Террорблейда, Террорблейда також зараз можна побити. Але, як ми бачимо, Крекера забирає Террорблейд, стрибають в Бістмастера, не найкращий таргет БКБ, swap ХП з Абадоном, Абадона зараз можна бити, ультимейту у нього немає, він намагається вийти, але, як ми бачимо, він виходить звідси, буде живий. І, як ми бачимо, будуть битися все ж проти Мікса та проти Снепфайр. Снепфайр поки що у нас розкастовує свій ультимейт для того, щоб трошки відігнати, скоріш за все, опонента, а можливо, навіть когось вбити. Як ми бачимо, Террорблейд разом зі Снепфайр непогано так впоралися. Є Primal Roar у Бістмастера, і він намагається зараз підчепити Панго, але Панго робить просто звідси blink out і TP out. 27-22, 49 хвилин. У нас bounty руну. І, до речі, когось можуть зустріти, да? Зустріли, стрибнув, мені здавалося, що ефект Radiance на нього спрацював. Гріма, до речі, бувають першим, це дуже гарно. Тебе в цей момент використовує, як ми бачимо, БКБ починає битися, Манкі Кінг на деревах. Це <laughs> Манкі Кінг на деревах, обережно. Крісталайзи зараз вбивають ультимейт, але Ласо, як ми бачимо, спіймали Террорблейд, Террорблейд намагається пробити, Террорблейд вбиває Boundless Strike, Манкі Кінг розвертається, ставиться арена, БКБ використовується, просто TP out звідси намагаються зробити гравці, як ми бачимо, Джи Манкі Кінг теж це робить, і Бушвак не встигає підчепити, при тому, що QBFI мав гарну можливість просто збити ТП за допомогою форстафу, тому що Манкі Кінг знаходився на дереві, але Худвінг не влучає. Пушем на пуш. Вони руйнують зараз сторону Убуці, скоріш за все. А ось цікаво, будуть віддавати цю сторону чи ні. Сторону, скоріш за все, віддавати не будуть, але віддають поки що у нас. Ой-ой-ой, Манкі Кінга спіймали ласо просто одразу. Який же! Який же Манкі Кінг невдаха у цьому випадку! Вирішив, ну, він настільки. Ну от і що? Скажіть мені. І це того варто було? Не знаю, я не впевнений. Чесно кажучи, я прям сильно сумніваюся. Тут у нас Манкі Кінг знову підставляється, кинув і все. <laughs> Тікайте, хлопці, це пекло! Це пекло, все! Зупиняйтеся!
Тут керує Батюк. Керує Батюк, ultimate Гріма, до речі, пішов. Як ми бачимо, є Primal Roar по двом героям. Тут уже і Макрапіра то з Аганімом непогано працює. Дуже багато шкоди завдається, як ми бачимо, саме по Бісмастеру. Також намагання якось ховатися Гримстроуку та Снепфайр. Не думаю, що вони вийдуть. У нас Панго розвертається, там у нас далі буде Дезі, скоріш за все, відправляти у таверну. А ось саме Гримстроука вони відпустили. QBFI, мало хітів у нього залишається, він робить ТП звідси. Джакіра, до речі, Refresh Shard собі забирає. Ну, у нього все ж достатньо сильний ultimate, при тому, що з Аганімом, отут, знаєте, можна зрозуміти, чому Аганім з'явився цього героя, тому що, ну, там просто Бісмастер, який там був, він просто зник. У нас, до речі, зараз Манкі Кінга будуть чіпляти, не підчепили, вбили і до побачення. 17 тисяч голди на користь команди Passion UA починає працювати. Буде жити 34-24, 20 тисяч у нас, як ми бачимо, переваги. Багато, багацько. Так, і Панго зараз буде, скоріш за все, застрибувати на high ground, да, ласо Бетрайдера, Бісмастера, Панго закатився, Макрапіра, просто величезна кількість шкоди від Джакіро. Ethereal Blade, БКБ навіщо протис, не знаю, тут ще одна Макрапіра вже по Террорблейду, Террорблейд просто по двома Макрапірами! Ти що ти робиш? Що ти робиш? Мінус форма, далі катається Панго, Террорблейд підходить, ТП використовує, його просто контролюють, до тебе зараз друга може померти. Він розвертається, починає битися в БКБ, у Кристалайза є, як ми бачимо зараз, ultimate, він буде жити, час багато шкоди отримує, як ми бачимо, свапає ХП з Батюком, Батюка просто там величезний щит, щит розміром з величезний прутень, <laughs> який буде покладений на команду OG в кінці цієї гри. Ну і ми бачимо, що зараз спроба була підчепити ще Манкі Кінга, але це вже не важливо. Після того, як Террорблейд загинув та загинув Бісмастер, гра закінчується, і команда Passion UA отримує першу мапу на всій best of 3 серії. Перемагають вони тут. І будемо дивитися далі. Друзі, Пудж mid, да? Ні, він. <laughs> Боже, Passion. Passion, Passion, Passion. Ой-ой-ой-ой-ой, який бруд. <laughs> Мунлайт, до речі, буде грати на Панго, а Батюк буде грати на Віномансері. Пудж, до речі, непогано контролює тут кріпів, Денайт, дуже добре. Урсач у нас фейзи буде виходити першим айтемом, Слардар буде виходити в Домінатор. О, до речі, цікаво, як взагалі тут розраховується і що. Тобто у нас в топі все ж Пудж зміг зробити гарний імпакт. Він прям під вежу вирішив піти, але тут Фуріон, да, от про це не треба забувати. QBFI та й усім іншим використовує зараз, як ми бачимо, сальву. І Пудж насправді може спробувати просто ТП втиснути.
Ні, ладно, вже не можу. Вже не можу, вже не можу. Да, там Манкі Кінг просто. Ну, якщо б він тут встав, на хайграунді, мені здається, він би міг під цього Манкі Кінга не буде. Ну, Манкі Кінгу нічого не залишається. В боті щось робити з Джакіро, з Урсою, ну це просто неможливо. Ви поставили двох миліш. Ну, що це за рішення? Рішення, <laughs> звісно, жахливе. Ну, ви просто погляньте, вони тут за Слардаром під вежею бігають, а ніхто йому не допомагає. Ну, там в цей момент, до речі, у нас кур'єра, правда, забирають. Зараз побачимо, що у нас ще й Темплар Асасін в топі гине. Коротше, в боті за чуваком бігають просто купу часу. В цей момент Манкі Кінг просто там розважається в міді, намагаючись якось пангу спіймати. Да що ж ми всі фраги пропускаємо? Ось, і Пудж, до речі, зараз теж може загинути. Ось вам Манкі Кінг зламав дерево, <laughs> розвернувся, Манкі Кінг ще й вб'ють. Блін, ну це просто контентіще, чесно кажучи. Якщо Пудж ще хукне, да, і ще хукне Пугну, і вб'є, і, ну, вб'є його, вибачте. Фуріон відправить свій ультимейт, і Панго підійде. Так, Темпларку спіймати, хук, сповільнення, вбити Темпларку! Хо-хо-хо, як багато шкоди! Завжди, да, Віномансер гине за рахунок того, що Фуріон підходить, і Манкі Кінг, як ми бачимо, був поруч, але все ж Темпларка знову у таверні. Блін, дуже подобається мені дивитися на цю лінію Віномансера і Пуджа, і дуже приємно, що це саме лінія команди Passion UA, а не навпаки, тому що, знаєте, от дивитися на це, коли це проти тебе, це зовсім інший. Ой-ой-ой, а тут ще й дерево зламали, Манкі Кінг в соло просто, да, скоріш за все, помре, ну майже в соло. Тут ще Джакіро опинився поруч. Панго також підходить, сповільнення і мінус Пугна. Мінус Пугна і мінус вежа, тому що зараз на сьомій хвилині, як ми бачимо, підходить катапульта, і вони будуть руйнувати <laughs> Т1 вежу на сьомій хвилині. Це тотальна домінація насправді. Так, ну що, у нас будуть добирати вежу, скоріш за все. Да, ризикує Джакіро. Джакіро, скоріш за все, зараз і помре через це. Але Пудж, зачекайте-ка, може тут він спробує добити. Ой-ой-ой, він хукнув не того, мені здається, але зачекайте, можливо, тут буде допомога. Да, Урса підходить, зараз QBFI буде гинути, а Урса, здається, занадто зараз тут зіграв, просто втратили двох героїв. Да, я розумію, що Манкі Кінга зараз б'ють. Також можна буде спробувати сповільнення на Міксу якось реалізувати, але ми бачимо, що він вже від цього відходить. І Віномансер просто приходить для того, щоб давали відповідь, да, якусь, але, да, вона була несуттєва. Так, Фуріон, Пуч, хук, хук, пуч, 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 пуч!
<laughs> Міцубіші Паджеро! Разом з Сноуболом Панго, здається, ідеальна інтеграція була. Ну ні, ну гарний хук, звісно, спіймав Фуріона, просто з'являється тільки Dragon Lance. Чекаю собі зараз. І Пугна майже так, стоячи обережно разом з Темпларкою, з дезолятором, може спробувати побити, як ми бачимо, Ой, Манкі Кінг застрибує, а тут Vision, да, з'їсти, окей. Фуріон летить, але, здається, треба відміняти просто ТП та тікати звідси. Пудж теж з блінком, як ми бачимо, дуже непогано стрибає далі, вбиває ще одного супорта і... Ну, це лише два супорта, звісно, не можу сказати, що це прям якась... Для того, щоб там якимось ультимейтом Фуріона чи шапою спробувати добити. Ну і команда вже йде, да. При тому, що не так багато ХП у нас. Втрачає Фуріона, спіймали Фуріон! Куди тепер робиш, друже? Мінус Фуріон, скоріш за все, зараз буде, але Жакіро і Панга в цей момент теж загинули. У нас, як ми бачимо, хук Пуджа не влучає, Урса страждає, треба варці зафармити, просто протискає, як ми бачимо, свій ультимейт Пудж. Пугна в цей момент Decrep та ультимейт свій використовує, в Темпларку закидають ультимейт, Урса застрибує, Пугну вбивають. Ну що, відбиваються, Passion UA, будуть продовжувати бійку, на Темпларку зараз застрибує Пудж, шкоди багато, але і мінус армора теж. Батюк, Манкі Кінг загине, Темпларка, Урса повинен зараз просто тікати звідси, і він встигне це зробити. Станчик зараз не був готовий. Віномансер там, до речі, можливо, якось і влучив гелем по Манкі Кінгу, але Манкі Кінг зміг звідси вийти. І Темпларку, до речі, теж помітили. За Темпларкою якраз іде KBFI, хук, ну і все, починає їсти, Урса застрибує, і Темпларку відправляють у таверну. Дасти все ж заздалегідь у нас Пудж використав, і таким чином цього вистачило, і Мелт у цьому моменті не спрацював. Що ж, будуть іти далі, Passion тиснути, скоріш за все, Vision встановлюється, Урса просто застрибує у нас в Пугну, зараз буде сповільнення. Ну і все, не відпустять Пугну звідси, розумію, що тут вард він встиг встановити, але як Пугна, так і вард, скоріш за все, будуть відправлятися в небитіє. Ну і Аганім є у Панга, та тут багато аганімів, здається, і у Іма, не Passion UA у цьому випадку, тут у нас Урса. Ой-ой-ой, <laughs> застрибнув, з'їв, Слардар, стан трьом героєм, БКБ використовує тільки після того, як стан отримав, Урсу просто знищили. Шкодою Фуріона в цей момент намагаються спіймати позаду, Слардар просто йде далі, шкоди завдає багато, багато шкоди. Добирає Фуріона, Темпларка теж, як ми бачимо, завдає достатньо для того, щоб далі бійку не продовжувати. Ну, Урса прям неочікувано швидко помер. Звісно, все через те, що він не використав ультимейт. І ось тут, знаєте, ситуація про те, що, можливо, БКБ потрібно, щоб просто стан не утримати, да, і мати можливість завжди використовувати ультимейт. Але такий же самий момент у тебе буде з Аганімом. Ось для чого цей Аганім і купляється. Слардар, до речі, без БКБ вирішив застрибнути далі, отримує багато шкоди. Темпларка теж завдає, але здається, що тут зараз Темпларка та Пугна можуть залишитись. Ладно, Пугну залишаються, ось Темпларку чи Манкі Кінга спробують все ж спіймати. Да, Пудж хукає, як ми бачимо, саме Манкі Кінга, Пугну теж забирають, і Темпларка єдина, хто якось змогла пережити цю бійку. І, до речі, у Урси 10 секунд. Рошан вже з'явився.
І це шлях, який відкритий до Рошана. Також не тільки до Рошана, до Рошана банера, чи банера Рошана. <laughs> Що це таке було зараз?
That was unexpected.
Да, я думаю, да і сам здивувався. Тут у нас Пудж, здається, когось хукнув, але вирішив піти. Фуріон у нас також робив сюди. Бачимо teleportation, але відмінив його. Ну і Пудж буде намагатися спіймати когось ще. Ой-ой-ой, та ладно, Пудж непогано використав Ghost, але, як ми бачимо, тут вже з'являється Nullifier, що, до речі, просто вбиває цього героя, треба тікати звідси. А, тут, до речі, а що тут зробив Фуріон? Просто, у нього руна пришвидшення, Джакіро в цей момент вбивають OG, і немає зараз у гравців команди Passion UA двох героїв, і немає у них байбеків, тому треба тікати звідси. Тому що зараз вони вже потроху починають домінувати. Ця домінація, як ми бачимо, дуже довгий час була відсутня, і зараз даже Дота починає потроху вже віддавати перевагу саме команді OG. Панго використовує ultimate, починається бійка, застрибують на Темпларку, Темпларку просто в секунду з'їли. Далі продовження, у нас тут розвертається Віномансера, починають бити. Ви впевнені, що ви хочете бити Віномансера? Ну окей, Віномансера зараз б'ють, добре. Але що далі робити? Тут зараз Урса буде просто бити. Пудж також буде їсти, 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 усіх вбивати, але зачекайте, Фуріон наносить величезну кількість шкоди. І, на жаль, не вистачає команди, не вистачає, можливо, Джакіро. Жодної переваги від цього. Тому таке. Так, тут у нас хук, Пудж, Слардара, спіймати, вбити, Манкі Кінг заважає, спас, добити, добити цього Слардара треба! Слардар дуже сильно постраждав, але все ж помре, да, помирає від Віномансера, Пуджа зараз цей момент вбивають, Манкі Кінг ховається, підходить, виходить звідси. Ну і Темпларка застрибує, завдає шкоду, як ми бачимо, Джакіро, Джакіро Ice Pass розвертається і бити Темпларку знову просто в секунду! Вбити Пангу, буде кататися далі, Урса буде від ультимейті, також за допомогою Пуджа, за контролі Фуріона, намагатися його вбити. Фуріон наносить багато шкоди, але Кристалайт, здається, буде жити, Манкі Кінг застрибує, але вже пізно! Вже не треба було сейвити команду, треба було сейвити себе, він намагається втекти, але, як ми бачимо, Урса застрибує далі, робить ще один мінус, і таким чином ми бачимо гарну бійку від команди Passion UA. Рошан є, Урса застрибує, ну Рошан зараз буде кричати, шкоди достатньо багато від Урси буде, але здається, що треба прям супер швидко це робити. У нас одразу smoke, знову такий bait від команди Passion UA, QBFI побачив Пугну, застрибнув Темпларку, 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 Темпларку! Вбити! Знову мінус Темпларка, мінус Пугна! А що робити іншим героям? А не знаємо, не знаємо, що робити, тікати! Тікати, виходити, Пудж спіймав Манкі Кінга, застрибнув у нас Манкі Кінг в Rosh Pit. <laughs> Не найкраще його рішення, насправді. Урса б'ється зі Слардаром, Пудж підходить для того, щоб законтролювати. Nullifier є, мінус Слардар, buyback від Пугни нічого у цьому моменті не зробить.
Ну і здається, що зараз Урса буде отримувати Егіду, чи це знову буде Віномансер, і буде. Тому що Віномансер туди відправляється, та й Крісталайс, як ми бачимо, теж не запізнюється. Іде. Фуріон летить. Фуріон, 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 Фуріон по фарму і фрагам. Античемпіон. Ну, ні, насправді дійсно, він просто залетів в позицію, де його побачили. Там просто був Ice Path, Пуч, як ми бачимо, вистрибнув з high ground для того, щоб було набагато безпечніше цього героя відправляти у таверну. Також спіймали зараз Темпларку. Темпларку, можливо, звідси не відпустять, але, здається, Пуджу буде боляче. Да, Пуджу буде боляче, Пуджа вбивають. Фуріон, як ми бачимо, після байбеку прилітає, БКБ використовує, Віномансера намагається пробити, Віномансеру боляче. В цей момент Панго використовує refresher, поїхав, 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 поїхав. Урса зараз буде їсти, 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 як кажуть, Манкі Кінг намагається пушки. Темплар контролює, Пуджа і Віномансера вже немає. Урсу також зараз можна закайтити, не забуваємо, у нього є Егіда, він буде тікати, але Фуріон перелітає, Юл використовується, і, скоріш за все, у нас Урса звідси нікуди не піде. Манкі Кінг, 4 герої просто, 4 герої. Зараз покажу, з <laughs> якого боку готувалися нападівка. Віномансер все, що на цій мапі робить достатньо багато, і здається, що треба цього героя в цьому плані поважати. А що у нас тут Фуріон? Ага, у нас Фуріона просто знайшли в боті. Далеко зайшли. Не думав, до речі, що вони його там взагалі спіймають, але швидко спіймали. Джакіро побачив, Урсу застрибнув. Тут у нас міді в цей момент Манкі Кінг. Урсу Nullifier натискає. Іде зараз за Манкі Кінгом. Слардар не стрибає, Темпларка. Стоп! Слардар не стрибає, Темпларка стрибає. Хук не влучає, там ще мій teammate від Віномансера пішов. Зараз Шадо б'ють. Ні, ну типу, ні, ну ви просто розумієте цей прикол? <laughs> Що це таке? Блін. Вони просто не зможуть цього зробити. Варди стоять, Панго в цей момент хоче розквестуватися. Фуріон там якось перевіряє позиції. Тут у нас Темпларка стрибає, Слардар байбекається, Фуріон застрибує, просто пуша під Манкі Кінга, куди, сюди? Ха-ха-ха, сюди! Сюди! Мінус Манкі Кінг без баю, Слардара теж можуть просто після байбеку вбити, і Кристалайт, правда, отримує багато шкоди, живе! Птичка від Темпларки добивають байбеки, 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 ще байбеків, більше байбеків! Багам байбеків команді Passion UA в цій грі, Темпларка гине без баю, GG, Passion UA 2-0 проти команди OG на DreamLeague. Другий дивізіон, перша стадія, group stage. Passion UA заробляють ще одну перемогу, додаючи її до перемоги над командою Inner Circle.